Цікаві факти про птахів. Птахи живуть по всій планеті, на всіх континентах. Вони є навіть у найбільш важкодоступних областях Антарктиди. Нині на нашій планеті мешкає понад десять з половиною тисяч різних видів птахів. Найкрихітніші птахи на землі – колібрі. Особини деяких їхніх видів важать близько трьох грамів. Найменша пташка у світі – колібрі-бджілка. Середня довжина її тіла становить близько п'яти з половиною сантиметрів. Африканські страуси часом досягають ваги в сто п'ятдесят кілограмів, а деякі вимерлі види нелітаючих птахів важили до чотириста кілограмів. Нині найбільший з усіх птахів на землі саме африканський страус. Зріст цих птахів сягає два і сім метра. Мандрівний альбатрос може похвалитися найбільшим розмахом крил. У нього він може досягати трьох з четвертю метрів. Досі точно невідомо, від якого виду живих істот походять птахи. Одна з найпопулярніших теорій свідчить, що від динозаврів. Деякі птахи щодня споживають кількість їжі, що дорівнює чверті маси їхнього власного тіла. Пір'я є тільки у птахів, у жодної з інших сучасних тварин воно не зустрічається. У птахів не одна гортань, а дві. Новокаледонський ворон – один з найрозумніших птахів. Він вміє виготовляти з підручних рослинних матеріалів знаряддя праці, які допомагають йому добувати їжу. Наприклад, гачкуваті інструменти, якими він витягує комах з-під деревної кори. Морські птахи можуть пити солону морську воду. Сови літають абсолютно безшумно завдяки своєму пір'ю. Деякі птахи сплять стоячи, а фламінго, наприклад, взагалі можуть спати стоячи на одній нозі. Зозуля не просто підкидає яйця у гнізда, вона знищує ті яйця, які там були раніше. Сокіл-сапсан, пікіруючи на здобич, розвиває швидкість понад триста кілометрів на годину. Перелітні птахи літають клином не просто так, така побудова дозволяє зменшити опір повітря. Африканський страус вміє бігати зі швидкістю до сімдесяти кілометрів за годину. Яструби мають неймовірно гострий зір. Ці птахи здатні розгледіти польову мишу на відстані до кілометра. Качки і гуси були б здатні витримати холод до сотні градусів нижче нуля, якби на землі взагалі бували подібні морози. Птах лирохвіст, що мешкає в Австралії, має надзвичайно складний голосовий апарат. Ці створіння вміють імітувати будь-які звуки, аж до виття бензопили, людського плачу або звуку роботи автомобільного двигуна. Єдиний птах, здатний до польоту задом наперед – колібрі. Форма дзьоба птиці відповідає типу їжі, якою вони харчуються в дикій природі. Самий великий дзьоб довжиною до десяти сантиметрів має чорний папуга какаду.
Багато видів птахів уміють пірнати, але єдиний птах, що вміє плавати, а не вміє літати – пінгвін, точніше численні підвиди пінгвінів. Перший птах, колись одомашнений людиною, це гусак. Майже дві третини всіх видів птахів живе в тропічних лісах.